По-перше, весь світ дивиться на Україну. В Україні саме на сьогодні точиться, будується майбутнє всього світу. Ми це все розуміємо. І ми маємо відповідальність на сьогоднішній день не тільки за Україну, не тільки за себе, за весь світ. І всі на нас дивляться очима, я навіть сказав би, європейці дивляться на нас очима заздрісті, що саме ми сьогодні можемо вирішити наше майбутнє. Це прекрасно. І наше рішення правильне. І ми, навіть кияни, на вас дивимось з гордістю, тому що зараз цей східний форпост, форпост України, і він піднявся. Зараз та пасіонарність, той високий дух, який точиться тут саме в Харкові, тут у вас на Слобожанщині, дуже важливий. І вам, харків'яні, велика слава і подяка від нас. І зараз я хочу сказати такі важливі, важливі речі. Там стоять люди з іншими прапорами, з іншими думками, з іншими відчуттями. І я завжди думаю, чому люди так роблять, чому ці танки стоять біля наших кордонів, чому я тільки що по телефону розмовляв з Валерією. Ви знаєте, да, бо я, ви знаєте, я з нею співав, я з нею співав. І от я зараз про це два слова скажу коротко, але я прошу, послухайте, послухайте мене, послухайте мене. Чому люди так роблять? І чому вони так поступають? Не тому, що вони закінчені покидьки. Не тому, це дуже просто так сказати, що всі ці люди покидьки, і ми підемо з ними боротися, ну не знаю, їх бити, вбивати, а вони будуть робити, бо вони точно думають про нас теж, що ми покидьки. Вони просто налякані. Ви розумієте, вони налякані. Вони налякані. А чому вони налякані? Тому що старий світ рушиться, його вже ніхто не буде. І багато хто за це чіпляється. Оці радянські, старі, нафталінові ці цінності, за них чіпляються. За них чіпляються. І вони дуже налякані. Насправді, для цього нам треба їх зрозуміти. Чому вони трусять цими всіми танками, зброями, підписами? Тому що вони налякані. І я не говорю про те, що треба нам зараз здатися чи їм дарувати квіти. Давайте просто їх зрозуміємо в серці.
Стоп! Стоп! Для того, щоб перемогти, для того, послухайте мене, для того, щоб перемогти зовнішнього ворога, треба перемогти ворога, який у нас в серці. Ті кордони, які зараз хочуть пересунутись ближче, там, пересунути і тому подібне, вони проходять ці кордони в наших серцях. Поки будуть на оці кордони, ми будемо завжди боротися чи самі з собою, чи з іншими людьми. Ми мусимо виборювати свою правду, свою свободу без злості і без ненависті.